Я люблю Украину за людей. Я думаю, что Украина – это душа планеты.
Це герої телевізійного проекту «Відтінки України», представники різних національних спільнот.
Ми пишаємося тим, що на Україні ми можемо жити нормально, спілкуватися своєю мовою.
Вони проживають в Україні і бережуть свій етнос.
Одесса для меня стала родным городом, Украина родной страной.
Пам'ятають про свою культуру, творять українську спільноту.
Я, наверное, единственный румын, у которого нет румынского паспорта. Но когда играет сборная Украины и сборная Румынии, я, насколько себя помню, я всегда болел за Украину.
Згідно з переписом населення дві тисячі першого року, в Україні живуть сто тридцять національних спільнот та корінних народів.
Ті, що звідси так поспішили десь виїхати, я думаю, що вони колись будуть шкодувати, тому що це дуже гарна земля.
шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності.
Ну, я здесь родилась. Этого достаточно, чтобы любить ту страну, в которой ты родился.
Ні, нема такої держави, щоб мене привабила міняти мою державу на другу. Ніколи в житті.
Нагадування про рівність усіх людей, незалежно від етносу та кольору шкіри.
Когда есть уважение между национальностями, между меньшинствами, это залог мира.